Міністерстві оборони проведена важка, але спільна з Національною академією наук, спільно з Національним університетом оборони імені Черняховського робота, спрямована на те, щоб впровадити автоматизовану систему обліку всього майна і житла Міністерства оборони, всього військового майна і житла, яке сьогодні є в Міністерстві оборони, яке буде придбано Міністерством оборони в рамках державної програми забезпечення житлом військовослужбовців. Хочу наголосити, що триває процедури закупівлі житла для військовослужбовців. Користуючись нагодою, хочу ще раз запросити всі будівельні компанії, всі організації, які можуть реалізувати житло для потреб військовослужбовців, брати участь в конкурсах. А всіх тих, хто має інформацію про зловживання під час закупівлі житла, будь ласка, повідомляйте в органи прокуратури, в органи військової служби правопорядку, військову прокуратуру, для того, щоб виявляти зловживання, адже у нас з'являються сигнали про те, що деякі люди, представляючись представниками Міністерства оборони, починають пропонувати послуги з посередників для закупівлі житла. У нас максимально відкриті, прозорі конкурси закупівлі житла. Ми залучаємо волонтерів, ми змінили керівництво департаменту капітального будівництва для того, щоб побудувати абсолютно прозору антикорупційну систему забезпечення житлом військовослужбовців. Окремо хочу повідомити, що на вчорашньому засіданні уряду Кабінетом міністрів прийнято рішення про те, що частину коштів за бюджетною програмою забезпечення житлом військовослужбовців буде спрямовано у вигляді компенсації для тих людей, які мають право на отримання житла, і, отримавши кошти, люди самі зможуть купити собі житло в тому місці, де вони мають бажання проживати і далі працювати. Але підкреслюю, що сьогодні ми підводимо підсумок і презентуємо результати впровадження системи «Майно і житло» як автоматизованої системи управління в Міністерстві оборони. Це спільна робота, яка тривала багато місяців спільно з Академією наук, спільно з Центром військово-стратегічних досліджень, які сьогодні представляють мої колеги пан Ігор Сініцин і полковник Максим Голобородько, і спільно з Радою волонтерів, яку очолює Давід Арахамія. Я якраз пропонував би, щоб Давід почав, тому що в квітні місяці ми провели перше установче засідання реалізації цього проекту і спланували чітко, що 3 Вересня ми цей проект маємо завершити постановкою на озброєння в Міністерстві оборони системи автоматизованого управління. Про що ця система? Більш детально будуть презентувати мої колеги, але скажу вам, що ця система дозволить нам виявляти можливі зловживання майном і житлом і в онлайні робити облік майна і житла Збройних сил України. Це означає, що більше жодного об'єкту нерухомості чи жодного об'єкту військового майна не буде незаконно вкрадено чи відчуджено у Збройних сил України. І це була наша задача для того, щоб ми ввели цю систему як можна швидше. І, власне, вчора міністром оборони відповідний наказ вже підписано.